Самий величезний величезний привіт. АТБ, побутова хімія. Покажу тільки самі найкращі знижки, які тривають з 30 квітня по 6 включно травня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки ваші, величезне вам спасибі. Туалетний папір бачу тільки для власників карти АТБ по 37 гривень. Ось цей. Так, добре. Ну, а ми будемо розглядати для всіх покупців. Не для карти, а для всіх покупців. Якщо вас цікавить для карти, на каналі є відео для власників карти АТБ. Туалетний папір є вологий, туалетний папір вологий, дитячий та для дорослих, 34 гривні, здорожчав 50 штук. А зі знижкою ось ці палички 200 штук, своя лінія 28 гривень, заокруглюю копійки до більшого. Всі активно розкуповують рушники, тому що на них зараз хороша знижка. Дві штуки двошарові за 31 гривню. Хороша ціна на серветки у картонній упаковці 150 штук двошарові 29 гривень. Зверніть увагу. Серветки Giggles, так і не зрозумів, чи Jiggles, чи Giggles. Одні пишуть, що правильно Jiggles, другі пишуть Giggles. Назвали би трішки би якось <laughs> попростіше. Антибактеріальні 72 штуки, також хороша знижка 26 гривень. Зверніть увагу. 100 штук серветки жовті, своя лінія 19,60. Хто полюбляє серветки Рута, вони трошки краще. 22 гривні, тут 40 штук, двошарові. Так, пелюшки, своя лінія, розмір 60 на 60 за 59 гривень, акційна ціна. Ще одні серветки для малечі вологі, 72 штуки, 24,50. Міні-бі, серветки вологі, ультрам'які для дітей з перших днів життя. Не містить спирту. Тут 24 штуки, своя лінія 16 гривень. Підгузки, трусики для дорослих, розмір М 192 гривні та розмір L 219 гривень. Підгузки трусики для дорослих Сені, розмір М 217 гривень та розмір L 235 гривень. В акції зараз ось такий гель чоловічий 3 в 1, 400 мл за ціною 60 гривень. Так, ну що, поставили зі знижкою мило своя лінія 300 мл. Є оливка, макадамія та біла орхідея 29 гривень за 300 мл.
Дитяче мило тверде Міні-Бі 70 грамів за ціною 10 гривень
30 копійок.
Тверде мило «Своя лінія», персик та олива 65 грамів за ціною
7 гривень та 20 копійок.
Мило «Розумний вибір» тверде туалетне 280 грамів за ціною 30 гривень. Тверде мило «Своя лінія» 140 грамів, два варіанти на вибір з екстрактами перлин і екстракт орхідея. Акційна ціна 20 гривень 60 копійок.
Зі знижкою поставили ось таке мило для рук рідке. Пакування тут 460 мл, є в двох видах, 28 гривень. Та хороша знижка, зверніть увагу.
Не знаю, чому такий дорогий гель для душу Нівея. Напишіть, хто знає. 120 гривень, 250 мл. Гелі для душу ось такі. Тут фрукти є, алоє. Ціна за 400 мл, пляшка з дозатором, це досить зручно, 49,60. В акції мило Дуру 56,30, 300 мл. Ось таке нещодавно з'явилось також в магазині АТБ з дозатором мило 500 грамів, 62 гривні. Це дуже хороша ціна на мило Сейфгард. Якщо б у мене не було, я б обов'язково придбав би. 220 мл, 64 гривні. Крем-мило рідке для рук, день у день торгова марка, є манго ананас 17 гривень.
А є ще маракуя та авокадо.
В акції кремове мило Dove тверде 135 грамів за ціною 57,30. Дуже хороші оці кремові гелі Дікора 400 мл 98 гривень. Зі знижкою гелі для душу Дуру 450 мл 67 гривень. Ось Нівея гель для душу жіночий трішки дешевший, також 250 мл 71 гривня. Ніжний гель для душу Dove 250 мл 65 гривень. Зі знижкою зубні щітки «Своя лінія» м'яка 15 гривень. Лакалут для самих маленьких 60 гривень 70 копійок. Colgate 58 гривень. Блендамед для всієї родини 34,50 75 мл. В акції зубна паста Sensodyne відбілююча 100 мл 93 гривні. Відновлення та захист 143 гривні. Пронамель зубна паста 128.
105 гривень та 70 копійок Лакалут Актив. Colgate Max Fresh 100 мл 86 гривень. А ще зі знижкою можна придбати зубну пасту Саніно за ціною 33 гривні 30 копійок 90 мл. В акції Aquafresh зубна паста 100 мл 52 гривні та 40 копійок. Ополіскувач для ротової порожнини «Своя лінія» 250 мл за ціною 21,70. Стріт 8, ой, це якийсь новий, 79 гривень та 70 копійок. Червоний я знаю, Red Code, а ось цей Game ігра. Якийсь новий. Чоловічі кулькові дезодоранти Фа 66 гривень. Зараз хороша ціна. Зі знижкою жіночі кулькові дезодоранти Rexona по 48,50. Чоловічі дезодоранти Nivea 102 гривні. А зараз трішки дешевше можна придбати Rexona. До речі, я користуюсь і тим, і тим. Добре тримають. На літо взагалі супер. 83,50. Зверніть увагу, ось ця хороша зараз знижка. Також зі знижкою жіноча Rexona по 78 гривень. Це також дуже хороша ціна. Дихлофорс 200 мл 49 гривень. Розумний вибір. Своя лінія спрей від кліщів та комарів зараз зі знижкою 40% 35 гривень. Спрей «Своя лінія» також від комарів та кліщів 80 мл 47 гривень. Можна придбати OFF за 99 гривень, це зі знижкою 40%. Своя лінія, це фумігатор від комарів 30 мл, рідина без запаху, зараз зі знижкою 40% за ціною 52 гривні. Також зверніть увагу. Потім можна докуповувати ось таку рідину окремо 36 гривень 30 мл. В акції шампунь проти лупи 74,60 300 мл. І можна придбати точнісінько такий самий, тільки 750 мл за ціною 108,80. 163 гривні майже коштує зараз шампунь Clear, і вага зменшилась 360 мл. 200 гривень Head and Shoulders, але тут вага 500 мл. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна на шампунь Head and Shoulders об'ємом 500 мл. Шампуні від Schwarzkopf Gliss 149 гривень 400 мл. А ось такий набір можна придбати за 199 гривень. Шампунь та експрес-кондиціонер.
Знижка на шампунь торгової марки День у день 750 мл для всіх типів волосся, для пошкодженого сухого 46,60 зі знижкою.
Професійні шампуні Романтік, тут 900 чи скільки? А, 500. 500 мл 89 гривень.
Хороша знижка на лак для волосся «Своя лінія» 58 гривень 220 мл. Знижка на двофазний спрей для волосся 60 гривень 50 копійок 200 мл.
Містер Мускул спрей для скла півлітри 77 гривень. Засіб для миття Ріо у двох варіантах по 23 гривні. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на цей засіб для миття посуду. Пів літри.
Ріо літровий засіб для миття підлоги та стін 45 гривень. Можна придбати для миття підлоги Містер Мускул літр за 129 гривень. Засіб для миття посуду торгової марки День у день, тут цілий літр, два аромати на вибір за 42 гривні 80 копійок. Засіб для миття посуду Нео 500 мл 38 гривень зі знижкою. Нео літровий гель для миття унітазу та ванн по 70 гривень, також зверніть зараз увагу. Порошок Спліто 1,5 кілограмовий універсальний 67 гривень та 30 копійок, це акційна ціна.
Порошок Грюнвальд вагою 400 грамів 32,50. Порошок Савекс 37 та 38 гривень зі знижкою 40%. Капсули для прання Wash and Free 19 штук 159 гривень. Капсули універсальні. Універсальний гель для прання Wash and Free. Можна використовувати автомат машин, можна для ручного прання. Тут 2 кілограми 86 гривень. Капсули для прання Neo Color, порошок та гель 10 штук 110 гривень.
А ось такі можна придбати за 212, але це також ціна для власників карти АТБ. Універсальні. Тут 24 капсули. Оце хороша, дійсно хороша ціна на галу, кіло 800, 199 гривень. Це найдешевша ціна в магазині АТБ зараз. Порошок Савекс вагою 4,5 кг за ціною 404 гривні.
14 гривень коштує мило господарське, 200 грамів вагою. А звичайне ось таке можна придбати за 23 гривні. Зі знижкою капсули для прання Ariel Color 16 штук 229 гривень. Порошок Tide 200 259 гривень. Капсули для прання Perwoll Renew Color 13 штук 185,60. Зверніть увагу, знижка 50% на ось цей великий пом'якшувач для тканин Lenor для чутливої шкіри 129 гривень, літр 230. Цей також зі знижкою 50% Lenor 850 мл за ціною 99 гривень. Кондиціонер для білизни Фальча Азура 2 літри 171 гривня. Пакети для сміття 10 штук на 120-літрове відро «Своя лінія» 31 гривня. Пакети для сміття з ручками 30 штук на 35-літрове відро 29 гривень. Пакети «Своя лінія» із затяжками 15 штук на 35-літрове відро 18 гривень 30 копійок.
Своя лінія, серветки віскозні, тут 5 штук. Зараз їх можна придбати за ціною 31 гривня. Губки кухонні «Своя лінія» 6 штучок, ціна 22 гривні. Підвісні блоки для унітазу Нео зараз по 54 гривні 50 копійок за 2 штуки. Це хороша ціна.
Ріо, таблетки чистячі для зливного бачка унітаза. Тут 4 штучки 33 гривні.
Можна обрати будь-який аромат, ну, можна купити і той, і той, і так міняти час від часу. Тобто по черзі закидувати до бачка. Хочемо побажати економних покупок, всього найкращого. З вами вже зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все, все буде гаразд. До зустрічі!